Доброго дня, з вами Olha Ieroshova, і сьогодні хочу поговорити з вами про страх жити. З одного боку, війна, і все зрозуміло, страх померти, страх, що будуть якісь каліцтва, страх за майбутнє. Але за цим страхом ми не помічаємо іншого. Страх бути живим, закохуватись, народжувати дітей. Страшно, які будуть зміни. І я дуже хотіла би, щоб ви побачили свої страхи, які у вас зараз є, і зробили таким ліхтариком собі підсвітили, а які в мене є потреби, які свої почуття я помічаю, як би я хотіла чи хотів, яких змін мені хочеться в житті, яких, не знаю, обіймів, яких контактів з людьми хочеться, до чого я готовий чи готова, яких мені переживань не вистачає. Можливо, вам дуже багато чогось, і ви вже просто травитесь. Є російською мовою отторження чогось, бо отак от уже багато, не знаю, там новин, якихось відчуттів тих людей, які поряд з вами. Як я справляюсь з тим, що зараз відбувається. І чи ви помічаєте свій цей страх бути живим, живою? І чого вам хочеться насправді? Сьогодні таке відео з питаннями. Дуже хочу, щоб у вас були відповіді. Пока-пока!